27 міст.
За рахунок чого вдалося переконати народних депутатів таки проголосувати, фактично за добу набрати необхідні голоси, як це відбувалося, що відбуватиметься далі. Ми будемо говорити з народним депутатом, який один з таких основних був ідейних натхненників цього рішення і тих, хто його, власне, і просував в стінах Верховної Ради. Зокрема, 18 вересня, коли депутати провалили це голосування, він з трибуни назвав їх зрадниками України. Взагалі мав такий емоційний виступ. І будемо далі ми говорити з Романом Лозинським, який є головою підкомітету з питань деколонізації профільного комітету парламенту. Пане Романе, добрий день. Дякую, що погодились з нами трошки поговорити. У мене перше питання, завдяки чому вдалося дотиснути те, що не вдало в четвер, те, що не вдалося дотиснути в середу, власне, бо в середу 208, в четвер 281 голос. Хто ці люди і завдяки чому вдалося, власне, дотиснути?
Хто ці люди? Я думаю, це дуже гарне питання. Хто ці люди? <laughs> Що змінилося за один день? Що змінило думку народних депутатів все-таки проголосувати за це історичне рішення, за перейменування 327 населених пунктів? І насправді ми мали би проголосувати постанову про деколонізацію, постанову про перейменування населених міст ще в квітні. Тому що Верховна Рада прийняла закон про деколонізацію, і ми над ним працювали дуже довго, аби не дати можливість його обійти, як це часто буває. І там було вказано, що до 27 квітня 2024 року ми маємо переназвати всі населені пункти, які підпадають під деколонізацію, під дерусифікацію. І, на превеликий жаль, в парламенті досі ми спостерігаємо роботу такої групи неформальної, яка називається неформальна депутатська група «Московський патріархат». Це ті самі прізвища, які не голосували за заборону філії ФСБ під назвою Московська церква, Українська православна церква. Це ті самі люди, які блокують всі проукраїнські ініціативи. На щастя, нам вдалося пропрацювати, аби люди, які були введені в оману, народні депутати, які піддались на вплив цих проросійських народних депутатів, все-таки підтримали цю важливу постанову. І важливим фактором є те, що в нас було 5 дуже таких дискусійних міст, які ми домовилися з цієї постанови вивести в окремі і вже в жовтні проголосувати кожну окрему постанову щодо перейменування Первомайську, Павлограду, Южного, Южноукраїнське та Синельникова. Я переконаний, що ці рішення будуть прийняті, але не в одній загальній постанові, де хтось намагається забрати голоси, тому що противник перейменування за Первомайськ, до нього сумуються ті голоси, які забрали не прихильники перейменування Первомайська. І таким чином технологічно ми пішли таким шляхом, аби ці населені пункти мали кожен свою постанову. І вже в жовтні, це домовленість Погоджувальної ради, керівників всіх фракцій і груп, що ці міста ми не забудемо, ми не поховаємо їхнє перейменування, а в перші дні пленарні дні голосувань Верховної Ради в жовтні вони будуть в порядку денному.
А наскільки є перспектива, що вони то будуть перейменовані, але вже не за цими варіантами, які зараз пропонувались, тобто, що будуть кілька варіантів, відповідно, той же ж Южне не стане Порт-Наталем, а стане Південним, як хоче це, зокрема, місцевий великий бізнес?
Ми домовилися, що на голосування будуть виноситися в почерговості. Спочатку рішення комітету, а рішення комітету Южне, Порт Аненталь, Южноукраїнськ Гард, Синельникове, Ріднопілля, Первомайськ, Ольвіополь і не інакше. Саме тому в такому форматі будуть виноситись постанови на голосування в парламенті.
А по цих 5 населених пунктах ви сказали, що є домовленість на початку жовтня буде в порядку денному, але тут все одно, мені здається, є така загроза, що воно затягнеться, знову якісь обговорення, там складні дискусії. Чи тут виставлено якийсь дедлайн, чи ні?
У нас загроза була, що сьогодні не буде підтримки. У нас загроза була і вчора, у нас загроза з квітня місяця, у нас загроза, що не було би проголосовано закон про деколонізацію, який, я нагадаю, лише з третього разу вдалося протиснути вже в часи повномасштабного вторгнення. Тобто, з одного боку, ми маємо повномасштабне вторгнення, ми маємо більш ніж вже 11-й рік війни, так? Ми маємо розуміння, хто агресор, хто країна-терорист, хто нас колонізувала, русифікувала, звідки ці назви, ми маємо історичні довідки, ми маємо дані від Українського інституту національної пам'яті, ми маємо профільний підкомітет з деколонізації, і комітет одноголосно приймає рішення щодо перейменування, і всього цього недостатньо, аби консенсусом швидко, чітко приймати рішення в парламенті. Саме тому з квітня це було заблоковано, саме тому вчора це було провалено, тому що є окремі народні депутати, їхні групи, які, на превеликий жаль, досі або чітка проросійська позиція їхня, або промиті мізки під впливом цих груп. І так, це важка боротьба, так, є ризик, що ці постанови будуть блокуватися надалі. Але коли ми домовлялися, що сьогодні заходимо в голосування, Є чітке розуміння керівництва парламенту, керівництва фракцій груп, що ці 5 міст саме в жовтні, саме під час першого пленарного тижня жовтня 2024 року мають бути розглянуті. Тому ми орієнтуємося на таку позицію керівництва парламенту, і ми орієнтуємося на позицію комітету, де Южне Порт-Аненталь, де Южноукраїнськ Гард, де Первомайськ-Ольвіополь, де Синельниково-Ріднопілля і який ще п'ятий населений пункт?
Павлоград.
І Павлоград. І де Павлоград, це Матвіїв.
Ну, але якщо вони не пройдуть, не наберуть голосів, ви будете все-таки готові голосувати за альтернативні варіанти, за які, зокрема, там голосували люди під час цих громадських обговорень.
Ну, дивіться, у нас є парламент, і нам треба набрати 226 голосів. І якщо ми говоримо про місто Павлоград, то альтернативної назви немає. Є альтернатива залишити Павлоград, але це порушення закону, це порушення здорового глузду і це зрада країни. Тому, наприклад, в контексті Павлограду, чи набере перейменування Павлограду на Матвіїв 226 голосів, я переконаний, що ми повинні добре попрацювати і стільки голосів на перейменування Павлограду ми повинні знайти. Це реально. Але ідентична ситуація з іншими населеними пунктами. Але чи може бути ситуація, що якийсь з перейменувань не набере 226? Цілком можливо. Чи набере 226 якась інша альтернативна назва, як, наприклад, Південноукраїнськ в Южноукраїнську, я дуже сумніваюся. Я дуже сумніваюся, але це народні депутати, це голосування 226 осіб, представників різних фракцій і груп. Тому все, що ми можемо розуміти, це підхід відповідно до закону, як ми працюємо, це рішення комітету, яке є визначальним. Якщо комітет підтримав перейменування Южного на Порт-Аненталь, це означає, що автоматично інші постанови про перейменування Южне на будь-яку іншу назву, Південне чи будь-яке інше, відхилені. І це позиція комітету. І тут ми маємо стійку, монолітну позицію. І саме на цю позицію ми будемо розраховувати, що буде орієнтуватися зала парламенту.
Власне, продовження про чи зможе отримати цю підтримку. Мені здається, що і зі старту причина цього тривалого перебування постанови не в сесійній залі, що так довго не йшла, саме через те, що хтось таки дуже потужно лобіював. Ну, зокрема, історія міста Южне, наскільки мені казали, там історія в лобізмі великого бізнесу. Так само в Павлограді великий бізнес, так само в яке, боже, наше місто, де власне, ну, южноукраїнське, тобто великий бізнес не зацікавлений в цих перейменуваннях, а зацікавлений Якось пов'язано, щоб це було з їхніми назвами, як Південний порт і Південне місто. І на цьому всьому тлі виглядає, що Червоноград, власне, вдалося. Тому що мені здається, що Южний Червоноград десь йшло однаково по кількості незгоди місцевого населення. Навіть, мені здається, Южний менше люди протестували, ніж в Червонограді. Завдяки чому тоді Червоноград вдалося просунути? Якщо не було потужного цього лобізму від бізнесу, тому що шахта там державна, чи тому що Камельчук, який намагався зупинити цей весь процес депутат, він не знайшов підтримки в Верховній Раді? Бо всі думали, що Червоноград стане одним з тих міст, яке буде винесено, бо на ньому застопориться.
Чому вдалося перейменувати Червоноград? Це гарне філософське питання, але я вам скажу практичну відповідь усім, хто задає питання, а чому не послухали людей, чому не Кристинопіль, чому перейменовуєте? А я дуже просте питання задаю. А яке рішення громада прийняла? От ви, громада. Громада ж впливає на орган місцевого самоврядування, Червоноградську міську раду. Яке рішення? Ви голосували, ви висловлювали позицію. Вони дивляться на мене. Я кажу, яке рішення? І майже ніхто з жителів Червонограду не знає, що їхня влада місцева, яка по закону мала півроку, аби подати свою пропозицію, пропозицію людей, вони цього не зробили. Вони сховали голову в пісок. Вони вирішили, що 30 років можна було так робити і залишити Червоноград, тому що насправді основна мотивація більшості місцевих політиків – залишити як є, не брати на себе відповідальність. І вони так зробили і думали, що пронесе. В парламенті з'явилась пропозиція Шептицький, пропозиція, яка з'явилась на фінальному етапі обговорення мешканців Червонограду. Вона не була дуже великої популярності, тому що з'явилася наприкінці обговорень громади, але вона була підтримана депутатами парламенту. Повірте, якби в Червонограді місцева політика, місцеві депутати, мер взяли пропозиції людей і прийняли своє рішення, наприклад, щодо назви Христинопіль, то парламент підтримав би таку назву. Поховали голову в пісок, вирішили залишити Червоноград, ну, тоді події розвивалися саме так, як ми зараз це бачимо.
Ну, я це сприймала, що це така своєрідна була не помста, але не хотіли Кристинопіль отримати Шептицький. Бо коли я була в Червонограді, я відчула, що люди здивовані, тобто в смислі Шептицький. Ну, вони розуміли, що якщо вже не уникнути такої долі, хай там же Верховна Рада голосує за той Кристинопіль. І для них це все було шоком. І, власне, чому Шептицький?
Оце дуже важливий момент. Вже не можуть уникнути такої долі. Оце питання, чи громада займає проактивну позицію, чи громада чекає вітрів, які подують і може щось змінять. Якщо вже подує вітер, ну тоді треба буде міняти. З цих більш ніж 300 населених пунктів, які Верховна Рада перейменувала, більше половини Близько 2/3. Це рішення громад. Це люди зібрались, люди обговорили, люди провели відповідні дискусії зі своїми представниками, своїми місцевими радами, і місцеві ради проголосували в межах закону про деколонізацію і прийняли рішення на основі обговорень людей. І передали ці рішення у Верховну Раду, де ми їх затвердили. Але в тих випадках, коли місцеві ради поховали голови в пісок, де вони вирішили не бути представниками людей, а бути просто, я не знаю, всім подобатися, Верховна Рада вже аналізувала на основі подання Українського інституту національної пам'яті,
Який пропонував Кристинопіль.
Національної комісії з питань стандартів державної мови пропозиції. І ще раз кажу, в контексті Шептицького це не можна, і це неправильно, і це не має права хтось говорити, що це якась помста. Верховна Рада – це не каральний орган, це не судовий орган, і це не орган, який приймає рішення на основі того, що ах так, ви не прийняли, зараз ми вам зробимо те, що вам не сподобається. Назву Шептицький запропонували, і вона з'явилась на обговоренні саме мешканці Червонограда. Це сталося на фінальному етапі місцевого обговорення. Це сталося тоді, коли вже дуже довго було обговорення, де значна частина казала залишити Червоноград. Але це ж незаконно. Закон про деколонізацію не передбачає можливості залишати назву. Це що, помста? Перейменування? Це не помста, це очищення нашої країни, тому що коли ми спілкувалися з мешканцями Червонограду, вони казали, а що нам кров, колір тепер треба змінити? Нам треба червоно-чорний прапор, червоний колір змінити. Вони настільки накручені брехнею були, брехнею в тому числі місцевих політиків, що вони не бачили документів 70-х років, де Компартія чи комсомол, чи хто це там був, писало, що Червоноград, ну це російською там писало, я не дуже нею володію, тому перекладу. Червоноград, колір червоний, колір нашого прапора, прапора революції. І чомусь від народних депутатів вперше про це чули місцеві мешканці, мешканці Червонограду. Чомусь вони тільки після таких дискусій зрозуміли і починали розуміти, що 30 років їх дурили. А Шептицький назва, яка з'явилася на місцевому обговоренні, яка була підтримана Комітетом Верховної Ради і сьогодні в парламенті, в залі, набрала більшість голосів. Дуже просто, Шептицький має стосунок з містом. Хто може оцінити, чи це достатньо тісний стосунок, чи не тісний, щоб місто було перейменовано на честь митрополита Андрея, ну це складно сказати, це оціночні судження, але це не вирвано з контексту, це і свячення, висвячення, яке найважливіше для священства, одна з найважливіших подій в їхньому житті, це все з прив'язкою саме до Червонограда. Тому, завершуючи, можливо, таку трохи довгу, але важливу дискусію по одному з найбільших міст моєї рідної Львівщини, я хочу сказати, що перейменування – це або повернення історичних назв, або надання нових назв.
Пане Романе, а що по процедурі, тобто на місцях? От умовно беремо Червоноград, та? Що місцева рада має зараз робити, яка, власне, самоусунулась, знаємо цю історію. Як це має відбуватися? Бо я так розумію, що все ж таки там бояться трошки робити будь-які кроки, щоб не підняти знов цю хвилю таких активних мешканців, які за стару назву.
Угу. Ну, я переконаний, що ті, хто переживають за своє політичне майбутнє з місцевих депутатів, місцевих політиків, хто переживає, що комусь все-таки вони не сподобаються, звісно, що вони будуть показувати пальцем на Київ і казати, це ненормальні народні депутати. Звісно, що це буде перекладання відповідальності. Але це зараз не має жодного значення. Значення має одне. В нашій країні є тисячі, а то й більше, русифікованих назв, топонімів населених пунктів, назв судів, залізниць, вулиць. І ми, як країна, прийняли рішення, хто ми, прийняли рішення, куди ми рухаємося, і відриваємося від цього русского міра. Чи це всім подобається? Ні. Чи це боляче? Так, це боляче. Чи є гарячі дискусії, інколи бійки, чи різні колотнечі в місцевих радах? Є. Чи легко перейменовувати вулиці? На місцевому рівні це робиться, не в Києві, не в парламенті. Ні, не легко. Чи бачимо ми там пристрасті, чи бачимо там різні позиції, які на підвищених тонах займаються? Так, ми це бачимо. Що стосується топонімів, відповідно до закону, це рішення, яке приймає парламент. Місцева рада мала можливість вплинути на це рішення в межах визначеного законом, було більш ніж достатньо часу, півроку, щоб зайняти позицію, прийняти рішення. Це колосальний етап часу після 30 років різноманітних процесів. Тому зараз місцева рада все, що повинна зробити, це усі публічні простори і усі назви, які є юридичними особами громади, які містять назву громади, вони мають бути перейменовані відповідно до рішення Верховної Ради і повинні містити назву Шептицький або відповідні відмінки від населеного пункту, які тепер, відповідно до постанови Верховної Ради, яка не може бути оскаржена, не може бути зупинена, не може бути заблокована, не може бути інших процедур в парламенті, не може бути не підписана, як, наприклад, закон, який чекає на підпис. Постанова вступає в дію з моменту її оприлюднення. Вона оприлюднена, вона буде найближчими днями підписана спікером парламенту, і вона прийнята майже конституційною більшістю парламенту, тому що 300 – це конституційна більшість, проголосувало 288. Тому просто треба це зробити, втілити це історичне рішення, як його втілить Новомосковськ, як його втілить Красноград, як його втілить, я переконаний, після повернення під контроль України, після деокупації, звільнення Сєвєродонецьк, який ми точно звільнимо і відбудуємо, і повернемо туди Україну, хоча Росія під черговим звільненням його майже повністю зруйнувала. І так само, як безліч сіл Ватутіних, Кутузових, московських, новоросійських будуть теж перейменовані. І там будуть змінені таблички і на міській раді, і на комунальних установах, і на інших закладах, які містять назву громади.
І на кінець, все-таки дуже коротко. Камельчук Юрій, який обіцяв в березні цього року червоноградцям, зібрав там спеціальні збори, що він буде робити все, щоб не дати перейменувати місто. Він самоусунувся як давно? Чи все-таки він намагався, але не знайшов в парламенті підтримки, і тому, ну, так все стало, я на думку. Бо я вже читаю коментарі містян, і вони кажуть, а де наш депутат? Взагалі він навіть не прийшов на голосування.
Ні, ну він казав, що він буде блокувати, власне, на рівні парламенту.
Так, тобто він планував блокувати, тобто він ніяк не зупиняв цей процес?
Я пропоную вам поспілкуватися з Камельчуком. Я не знаю, як можна зупинити процес, як можна не допустити голосування, якщо в нас в Україні є прийнятий закон про деколонізацію, якщо відповідно до цього закону є відповідальні і терміни, в які мають відбутися перейменування. Тому, мені здається, мешканцям треба, слухаючи місцеву владу чи державну, по-перше, самим вникати і критично мислити, і задавати відповідні питання, а не вестись на будь-які обіцянки, що хтось зробить чи не зробить, тому що деякі обіцянки, ймовірно, і виконані бути не можуть, тому що це незаконно. Це перше. А друге, мені здається, про роль окремих депутатів щодо окремих населених пунктів краще питати саме в цих депутатів.
Дякую вам велике за розмову, трошки перетягнули час обіцяний, і за вашу впертість в просуванні цієї постанови.
Будемо дотискати інші населені пункти, тому що
Та повернемося знову до цієї теми. Дякую.
Дякую.